Вітаю вас! У студії міської інформаційної служби Володимир Кремінь. Про події, які відбувалися у нашому місті станом на четвер, 28 липня, дивіться випуску новин. На початку коротко про основні теми. На вулицях міста продовжується капітальний ремонт доріг. Міський голова Андрій Білоусов особисто контролює процес. З 1 по 7 серпня в Україні проходять заходи на підтримку грудного вигодовування. Місто Кам'янське не стало виключенням. Новий футбольний сезон розпочинається. Дирекція міського клубу «Сталь» провела масштабну прес-конференцію для журналістів. Літо – це не лише пора відпусток та активного відпочинку, а ще й ремонту дорожнього покриття. За останній рік городяни побачили чималі зміни на краще у цьому напрямку та багато роботи ще попереду. Отже, які дороги цього року зазнали капітального чи поточного ремонту, ви можете дізнатися з наступного матеріалу від наших кореспондентів.
На бульварі Незалежності робота йде повним ходом. Тут здійснюють капітальний ремонт дорожнього покриття довжиною понад 2 кілометри. Наразі кладуть перший шар асфальту. Далі планують вкласти ще два та нанести дорожню розмітку. Перевірити стан виконання робіт завітав очільник міста Андрій Білоусов, який особисто слідкує за тим, щоб підрядні організації, що виконують роботи, чітко дотримувалися встановлених норм. Окрім цієї дороги, цього року капітального ремонту зазнало дорожне покриття по вулиці Ніколенка. Наразі виконуються роботи по вулиці Запорізькій та на проспекті Свободи. Щодо поточного ремонту, то цього року до титульних списків увійшло 65 доріг. Зокрема, вже завершено роботи по вулиці Індустріальній, де вже багато років дорожнє покриття перебувало у жахливому стані.
Продлено 600 метров, общая площадь 6,5 тысяч квадратных метров. <clears throat> Укладка производится асфальтоукладчиком.
Во-первых, ямы, дорога неухоженная, деревья мешали, проезжую часть загораживали.
Сейчас поменялось что-то?
Все отлично. Еще хочется, чтобы лучше было. И побольше, чтобы поставили лежачих полицейских.
Загальна вартість ремонтних робіт дорожнього покриття з бюджетів усіх рівнів склала у цьому році понад 150 мільйонів гривень. Як зазначив нашій знімальній групі очільник міста Андрій Білоусов, вже сьогодні його команда має чіткі плани щодо ремонту асфальтного покриття у місті на наступний рік.
На следующий год мы хотим предусмотреть второй слой асфальтобетона на мостовом переходе через реку Днепр.
Улицу Днепропетровскую, вверх улицы Медицинской, улица Широкая. То есть это там, где мы делаем в этом году проекты на капитальные ремонты.
Катерина Узунова, Артур Єфімов. Новини міської інформаційної служби.
26 липня проводилися роботи з ліквідації відголоску культури сталінських часів, так званого сталінського ампіру. Ліпнини на фасаді будинку номер 49, що по проспекту Свободи, колишня Леніна. Була виділена бригада робітників, щоб повністю усунути елементи декору карнизів та балконів. Подальші роботи щодо її відновлення будуть проводитися, коли ремонтуватимуть сам фасад будівель. Детальніше у матеріалі від Анни Дзьоби та Євгенія Костенка.
Заступник директора управляючої компанії по обслуговуванню житлового фонду Костянтин Михайлович розповів, що до них звернувся мешканець будинку з повідомленням, що від фасаду будівлі відпав уламок приблизно 100 на 100 міліметрів.
Обратился житель данного адреса Ленина 79, ой, 49, квартира, по-моему, 22, что опал камень в размере где-то 100 на 100. Для того, чтобы дальнейшее уйти от травматизма людей, которые сами передвигаются по данной пешеходной дорожке, была сразу выделена бригада с машиной для того, чтобы устранить полностью, оббить лепку по всему карнизу и на балконе.
Раніше подібні роботи виконувались за адресою проспект Свободи, 75.
Обивка была произведена, нет, по протяженности всего дома, то есть непосредственно были осмотрены все карнизы, возможно, балконы, восстановлена водосточная труба, которая была сама оторвана сама в районе второго-третьего этажа, чтобы также, опять же, уйти от травматизма людей и уйти от самозатекания квартиры воды.
Крім цього, управляюча компанія виконує низку інших комунальних робіт. Зокрема, протягом літа відбувається покіс трави. Такі роботи виконуються систематично по мірі необхідності. Наша знімальна група стала свідком того, як це відбувалось в Баглійському районі в селищі БАМ. Також покіс здійснювали на вулицях Алтайська, Матросова та інші райони правобережної частини міста.
Это все согласно правил эксплуатации жилого фонда. Вот, покос травы входит в обслуживание жилого фонда. И так как много дождей было в этом году, вот, то траву приходится косить уже третий раз.
На початку липня на нашому телеканалі виходив перший сюжет про управляючу компанію, яка була нещодавно створена. Відтепер ми постійно будемо вам повідомляти про те, де і коли проходять роботи цієї компанії. Анна Дзьоба, Євген Костенко, міська інформаційна служба.
Діти, вигодовані маминим молоком, рідше хворіють на інфекційні та алергійні хвороби, мають менший ризик розвитку отиту, діареї, синдрому раптової смерті. У старшому віці бронхіальної астми, ожиріння та кращі показники розумового розвитку. Фахівці рекомендують дотримуватись вільного вигодовування, а не за розкладом. Тобто дитина сама визначає кількість та тривалість годувань залежно від індивідуальної потреби та без обмежень з боку матері. Грудне вигодовування є запорукою здоров'я не лише малюка, а й самої жінки.
Поява в родині маленького дива цілковито змінює життя батьків. А щоб зміни у розвитку дитини були максимально позитивними, слід забезпечити малюка грудним вигодовуванням. Лікарі наголошують, кожна жінка спроможна вигодувати свою дитину. Варто більше прислухатись до сучасних порад лікарів та менше вірити суб'єктивним, стереотипним забобонам.
И мы проводим с ними беседу по подготовке к грудному вскармливанию. Кроме того, уже когда мамочки уже рожают, у нас поступают к нам сюда с роддома, и мы на первичном патронаже тоже проводим беседу по грудному вскармливанию. Учитывая мой опыт работы, сколько эти мамочки кормят, насколько долго они кормят, то опасности я еще ни разу не видела, чтобы ребенок долго сосущий такого, чтобы они приносили ей какую-то опасность.
Готуватись до грудного годування не слід після народження дитини, а значно раніше, дають пораду гінекологи. Користь від того матиме і дитина, і мама. Олена, мати трьох дітей, зауважує, що всіх дітей вона годувала грудним молоком.
Школа матери была по беременности. Нам всегда здесь рассказывали, как хорошо кормить грудью, как это необходимо. У меня уже третий ребеночек и третьей грудью. До 3 лет дети были вскормлены предыдущие, поэтому я думаю, и это тоже у нас будет долгое вскармливание, потому что я считаю, в данный период вообще с нашей экологией грудь необходима нашим деткам. Да, мой хороший, да. Да. Кстати, ее мы уже и просим.
Сьогодні тільки 3% жінок з тих чи інших причин не мають змоги годувати немовля груддю. Незважаючи на те, що є безліч сучасних допоміжних сумішів для вигодування малят, жодна з них не містить природнього компоненту, що відповідає за розвиток дитини та має повний спектр необхідних для малюка вітамінів.
Учитывая то, что мы сейчас по новым стандартам рекомендуем мамочке до 2 лет кормить, в этом заключается самое главное – это здоровье ребенка. С грудным молоком дети получают же не только питательные вещества, а и защиту от мамочки получают. Иммуноглобулины, ферменты получают они. И кроме того, еще и психологическое Удовлетворение ребенка от контакта с мамой. И мама в свое время получает для своего ребенка, для своего здоровья получает положительные результаты. Это профилактика онкозаболеваний.
Склад грудного молока під час лактації змінюється кілька разів, синхронно з тим, як удосконалюються органи травлення немовляти. У перші 2-3 дні після пологів виробляється молозиво, густа рідина жовтуватого кольору. Склад молозивного білка дуже близький до складу білків сироватки крові дитини, тому він особливо легко всмоктується і найбільш повно засвоюється. Навіть невелика кількість молозива, яку всмоктує немовля в перші дні, забезпечує йому міцний імунітет. Рівень виключно грудного годування дітей з 6 місяців зріс в нашому місті на 55%, коли в усій країні 53,2%. Також зменшився рівень дітей, які з 3 місяців годувались штучними препаратами. Це поліпшує імунітет дітей та зміцнює психологічний стан матері та дитини. Анна Дзьоба, Євген Костенко, міська інформаційна служба.
Профорієнтаційний квест відбувся в дитячому оздоровчому комплексі «Лісова казка» Дніпровського меткомбінату. Ініціаторами виступили відділ по роботі з молоддю та Рада молоді підприємства. Головна мета – познайомити дітей в ігровій формі з основними професіями металургійного виробництва.
Хочу все знати про татову професію. Таку назву дали чергові зустрічі у дитячій здравниці. Також в гості до дітей приїхали конвертерник Сергій Губа і Сергій Сокоренко, доменщик Ігор Євплов, працівник прокатного цеху Валерій Боженко та Валерія Лисицина з ДВПУ, яка представляла професію кранівниці.
Выходили на сцену работники нашего комбината, конвертерщики, доменщики, прокатчики, и рассказывали свои профессии. Причем работники, у которых есть дети, которые отдыхают, детям было приятно, что родители приехали.
Також на літній естраді відбувся батл, в якому команди Ради молоді та вожатих вгадували мелодії, змагалися у танцювальному мистецтві та відповідали на питання стосовно професій.
По решению судей, а судьи были дети, они определяли победителей. Там, возгласами, да. Ну, получилась у нас ничья, боевая ничья.
Тут же на літній естраді почався квест, в якому брали участь шість команд старших загонів. Перша станція театральна. Лідирувала у цій частині квесту команда п'ятого загону, яка показала прекрасний танець. Ну а далі команди відправилися на наступні станції виконувати більш серйозні завдання.
Квест был разбит на станции. Мы условно разбили всю территорию лагеря по станциям. У нас была станция театральная, доменная, конвертерная, прокатная, столовая, медицинская, спортивная.
Которые должны были пройти как можно быстрее, качественно и своевременно выполнить задание.
За певний час їм потрібно було зібрати пазли з видами цехів медкомбінату, накласти медичну пов'язку, перенести воду ложку з однієї ємності в іншу та показати свою спортивну виправку у дартсі та вибиванні м'яча. Ну і відповідати на питання про підприємство.
Вопросы были взаимосвязаны с тем материалом, которым на сцене рассказали работники, которые с нами приехали.
Підвівши підсумки, журі оголосило, хто став переможцем. Та взагалі усі команди отримали великий пакунок цукерок і набори для гри у бадмінтон, а переможці ще й кубок чемпіонів «Доклісова казка».
Днями відбувся відкритий літній турнір спорткомплексу «Прометей» з тенісу. Як повідомив головний суддя змагань Григорій Никифоров, турнір планувався провести як серед дітей, так і серед дорослих тенісистів. Але в зв'язку з аномальною спекою ігри дітей скасували. А на кортах боротьбу за кубок і медалі в одиночному розряді вели 10 найдосвідченіших і маститих спортсменів. У фіналі Сергій Курись у впертій боротьбі переграв минулорічного переможця цього турніру Леоніда Олійника. Третім став Іван Лазарєв, який переміг Іллю Цвіткова. Треба відзначити Віктора Ізотова, який посів п'яте місце. Ветеран зовсім недавно став займатися тенісом. Напередодні нового футбольного сезону відбулася прес-конференція за участі президента футбольного клубу «Сталь» Вардана Ісраїляна, головного тренера команди Еріка Вандермеєра і генерального директора Дніпровського меткомбінат В'ячеслава Мосьпана. Після представлення чотирьох новачків команди присутні в залі журналісти задавали чисельні питання.
На початку прес-конференції Вардан Ісраїлян подякував керівництву ДМК за те, що вони роблять для клубу, та розповів, як пройшли збори та про зміни у команді.
Насколько было возможно, мы приобрели тех футболистов, которые нам сегодня уже нужны. Но, как и всегда я говорил, что этот процесс никогда не останавливается. То есть процесс селекции, оно круглый год длится. Мы еще ожидаем, еще надеемся, что будут еще новые игроки.
У міжсезоння клуб покинули декілька гравців і замість них взяли інших, додав головний тренер клубу Ерік Вандермеєр. На позиції правого захисника запросили Пашаєва. Це футболіст з великим досвідом. Але головне, що він командний гравець, і це дуже важливо для клубу. Стаменковича взяли на позицію центрального захисника, замінивши Баранівського. Мілош також боєць і добре грає на другому поверсі.
And I think everyone who knows me now a little longer that I expect from all my players that we give everything.
Итак, как вы меня, наверное, уже немного знаете и знаете, чего я требую от своих игроков, Мы требуем от игроков в первую очередь отдать все на поле, что у них есть.
Ще один гравець Бой Дойл з Голландії. Це футболіст креативного плану. Він може грати на різних позиціях – у середині поля або в атаці. Тактично і технічно це дуже хороший футболіст. Також він грамотно грає без м'яча, додав тренер. Якщо подивитися на те, як ми виступали у минулому сезоні, то команда багато не забивала. Тому на зборах шукали форварда, який, по-перше, повинен вміти завершувати атаки, по-друге, бути високим і, по-третє, повинен вміти зачепитися за м'яч. Всім цим якостям відповідає Комваліус.
If I go back to the camp, and I thank the club for having this camp because we were in a fantastic hotel, in a good environment, with good fields,
Если вернуться опять же к сборам, который провела команда, я могу сказать, что мы находились в великолепнейшей гостинице, на очень хороших полях мы тренировались и играли против очень хороших соперников.
with good opponents. We worked very hard.
И мы работали очень усердно.
Ми зробили гарну роботу і думаю, що готові до змагань, додав Ерік. І дуже розраховуємо на підтримку вболівальників. А на питання, чи з'являться у складі команди місцеві футболісти, відповів президент клубу Вардан Ісраїлян, наголосивши, що незабаром відкриється своя академія, і вже у серпні вона почне функціонувати. Тому сподіваються, що найближчим часом у Ю-19 та у дублі з'являться свої вихованці з Кам'янського.
І наостанок розповім вам прогноз синоптиків на 29 липня, п'ятницю. Синоптики обіцяють нам ясну та спекотну погоду. Опадів не очікується. Температура повітря вночі становитиме до 21 градуса, вдень до 30 градусів вище нуля. Вітер мінливих напрямків до 3 метрів за секунду. На цьому наш випуск новин завершено. Бажаю вам сонячного настрою та теплих стосунків. На все добре. У студії працював Володимир Кремінь. Побачимось завтра о цій же порі.